І до новин спорту. На мажорній ноті завершили цьогорічний доволі успішний спортивний сезон буковинські каратисти. Свої лідируючі позиції у вітчизняному карате наші земляки підтвердили добротним виступом на титулованих і престижних турнірах у Львові, де зуміли відзначитися як на дорослому, так і на юнацькому змагальному рівні. Тему продовжить Сергій Батюк.
Із представників п'яти чернівецьких спортклубів, які об'єднаною командою гідно представили честь буковинського карате на всеукраїнській та міжнародній змагальній арені, слід виокремити успішний виступ вихованців спортклубу «Лідер». Приміром, із 13 нагород, завойованих буковинцями в змаганнях міжнародного турніру UNION Cup, де за призовий п'єдестал змагалося понад 600 юних атлетів, із 7 європейських країн майже половину медалей вибороли представники цього спортклубу.
Ну, перше відзначу тих, хто срібло взяв, тобто попав в фінал і змагався за найвищу нагороду. Це Ончуленко Радіон в категорії 12-13, мінус 52 кілограма. Потім Журавець Роман. Також відзначити нашу дівчинку, це Шехтер Євгенія, яка з усіх змагань майже приїжджає з нагородами, і також Дріня Тараса. Він теж бився в фіналі.
Лише травма завадила Радіону Ончуленко, одному з найперспективніших буковинських юних каратистів, вчергове підкорити найвищий призовий п'єдестал.
До цього 2 місяці не тренувався, у мене була травма, поламав собі руку, не тренувався багато і одразу поїхав на чемпіонат. Було дуже важко.
Але все рівно призовий п'єдестал взяв.
Да, друге місце.
Підкорився лідерівцям і призовий п'єдестал змагань чемпіонату України серед дорослих, які проходили водночас із юнацьким турніром.
Хотя они имеют еще молодежный возраст, 18-20 лет, они уже хорошо выступили на чемпионате Украины среди взрослых. Два наши спортсмена вошли в тройку, то есть есть кандидатами в сборную Украины. Это Романенко Виктор весом до 60 килограмм и Чеботарь Валерий. На мой взгляд, самой такой конкурентной категории до 75 килограмм тоже занял третье место. Как бы для нашего маленького клуба на фоне Украины это очень большое достижение.
Тут зібралися одні з самих найсильніших спортсменів України, і я виступав, в принципі, перший раз відбирався в збірну по дорослим, і дуже приємно, що зайняв третє місце. І також було дуже приємно, що я провів ну, якби поєдинок з одним з найкращих спортсменів України, це Станіславом Гуруною. На жаль, я йому програв, але всі інші поєдинки, які я бився, я вигравав з дуже великим розривом.
Я не думав, що я так виступлю класно. Ну, правда, не дотягнув до першого місця, ну третє теж непогано. І Посів як місце в збірній України.
Ну от різниця між юнацьким і дорослим спортом відчув на собі. Чим?
Дуже велика різниця, там легше. Тут вже інші якби суперники важчі, сильніші набагато.
Про силу буковинського карате говорить включення чернівчан до складу збірної команди України.
Потенциал очень большой у нас в этом спорте. У нас на самом деле от области есть Мотовилин Евгений, член сборной Украины. Теперь наши два спортсмена попали туда в сборную. То есть большая часть сборной представляет такая маленькая область, как наша в этом спорте. То есть фактически мы являемся одним из лидеров, чего и доказывает, что в общекомандном зачете наша область заняла третье место.
Сергій Батюк, Сергій Льоткін, Тема дня, ТВА.